Добрий день, з вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами такою радістю. Спостерігаю за своєю колекцією і бачу, що всі листочки, більшість листочків вже з діточками. Я показувала вам початок нової колекції, так? Розпаковочку, як я получала ці листочки, черенки фіалок, як я ставила їх на вкорінення, кому цікаво, подивіться, будь ласка, є такі відео. І ось сьогодні ми виглядаємо ось так, подивіться. Ну просто краса. Я вже хожу і просто любуюся на це маленьке фіалочне потомство. Бачите, ну просто всі такі красунчики, всі здорові, класні, приємні на вигляд. Просто от хочеться їх, я не знаю, <laughs> потрогати. Дивіться, от які малюки класні. Багато сортів. Ви знаєте, що тут всі сорти просто суперські. Я відтепер ретельно підходжу до вибору сортів. Хто бачить, хто дивиться мої відео, всі дуже красиві, і серед них багато таких строкатих ряболисничків класні. І які у них суперські дітки, бачите, ще вони маленькі для того, щоб їх відсаджувати, але вони підростуть, і ми з вами їх обов'язково пересадимо. Бачите, от просто різні, бачите, різні, і такі у них у всіх класне потомство. Треба буде дочекатися, коли вони будуть досить зеленими для того, щоб їх можна було відсадити. Не тільки за розміром, а ще й за кольором будемо слідкувати. Але звичайні сорти з світлими листочками і з темними, ну всі класні. От подивіться, які тут, ну просто суперські. Сам листочок невеликий, але дітки класні. В деяких по одній діточці, ну, як завжди, ви знаєте, хто вирощує, то знає, що одна діточка, якщо одна, то вона зазвичай більш крупненька. Якщо декілька, то вони вже за розміром маленькі, але теж їх можна класно вирощувати. У них класне виходить потомство. Дивіться, які красунчики. Просто навіть за формою можна милуватися, дивитися, спостерігати. Це дуже цікаво. І тут у мене пару листочків, от лонгфолія, да? Довгенькі такі, наче нагадують стрептокарпус. Значить, це і не фіалка зовсім, але це фіалка. І, до речі, нашого знаменитого Українського селекціонера. Так, це у нас Фанфан Тюльпан. Хотілося мені Наталя Козак, український селекціонер. Дуже багато класних сортів у неї. Оце, дивіться, красень. Що я з ним роблю? Получається, його приходиться, коли закриваєш тепличку, да, зараз я вам показую, вони всі в відкритому стані, його приходиться трошки сам стаканчик отак на бочок трохи класти для того, щоб закрити, бо він виріс дуже великий. От у нас такий велетень просто. Це ти хто у нас? Ксенія. Сорт називається. Бачите, він не був вже ж таким великим. Сам черешок, основа ножичка цього листочка стала просто величезна, сам він виріс. І приходиться його трошки на бочок класти, щоб він просто в контейнер. Тут одна діточка в нього. От. Всі листочки просто дуже милі, класні. Десь тут є пасинок, те, що я вам показувала, теж відео, він підростає, це мені дали на подарунок. Він приїхав в якості подарунка маленький-маленький, він уже теж підріс, вже став класний такий. Так, це у нас Pink Mint. Такий суперський. Хочеться мені такого мати, такий сортик. Є взагалі дуже маленькі. Дивіться, оцей, мабуть, найменший. Якщо тут велетень найбільший, то оцей у нас малюк найменший. Trail Along. Це теж був подаруночок, такий маленький листочок, але, тим не менш, дивіться, яке у нього класне потомство. Навіть декілька діточок, вони маленькі зовсім, але ми їх виростемо. Пару листочків все-таки я прогавила, пропали, на жаль. Але, ну, буває таке, що ж поробиш. Теж якийсь там був сортик симпатичний, але багато є. Пропали, за чого розказую. Тут у мене вони, коли стоять на підвіконні, їх треба обов'язково робити їм провітрювання, тому що от з'являється конденсат, і якщо вчасно це не зробити, то може бути надмірне зволоження. І от пару черенків пропали, просто стояли близько до стіночок контейнера, і вийшло так, що вони були надмірно зволожені. Так, отакі симпатюлі у нас, я вам показую. Щось ще хотіла вам показати.
Десь був у нас, ага, це я вам вже показала, довгенький, красивий. Ну, всі красиві. Десь є парочка таких упертих, які просто ще сидять і не дають діточок. Ну, буквально пару листочків. Я і знайду їх, передивлюсь. Ну, тут уже я бачу один, другий. Все-таки чекаємо від них потомства разом з вами. От в таких умовах в мене знаходяться зараз. Поки що рано ще відсаджувати. Тут вже є пару таких, що вже схожі на те, що скоро, незабаром вже треба буде їх відсадити. От іще один велетень. Бачите, теж здоровий, такий величезний сам листочок, а потомства не також і багато, але є. <clears throat> Теж, ось іще краса, яку треба набік класти, бо вона вже не влізає до контейнера. Дивіться, яка краса. О, могучий, теж ножка стала. Бачите, черешок який здоровенний. Це у нас сорт, не пам'ятаю, що. Ага, Олена Лебецька, прозрачна, прозора лазурь. Красота. Просто дуже красива. Ага. І отут отакі маленькі, ще хотіла вам показати. Не було для них місця, і прийшлось мені їх три разом посадити. Отакі листочки зараз я обережно, щоб нічого ще не зламати. Тут їм трошки буває тісно, але все ж таки ростуть. Дивіться, такі три красення теж. Якщо взагалі за всіми правилами, то неправильно вже ж так сидить, але прийшлось, бо не було просто місця. ЛЄ Еріка. Дивіться, яка краса. Діточки. І всі три, да? Всі три дали діточок. І отакі всі симпатичні, просто краса. Просто можна милуватися самими дітками і от станом, в якому зараз знаходиться колекція моя нова, яку я почала вирощувати з листових череночків. Ну, я думаю, все. На сьогодні показала я вам стан моїх фіалочок нових сортів. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!